Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані в січні на сайті Віоліті по одному найдорожчому лоту кожного дня. Всім приємного перегляду! 1 січня було продано 10 рублів 1899 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 28 людей, і після одної ставки лот був проданий за 32 тисячі гривень або 766 доларів. 2 січня було продано 4 шведських марки 1638 року, періоду правління Христини І. Матеріал монети срібло 750-ї проби, вага 21,89 грам. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 57 людей і була зроблена 81 ставка. І лот був проданий за 60 тисяч 3 гривні або 1437 доларів. 3 січня було продано рубль 1859 року, відкриття пам'ятника Миколі І. Було три варіанти виконання цієї монети: випуклий чекан, плоский чекан та монета, яка чеканилася з міді. В нашому випадку матеріал монети срібло, вага 20,73 грам, тираж 50 100 штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 99 людей і була зроблена тільки одна ставка. І лот був проданий за 59 850 гривень або 1434 долари. 4 січня був проданий грош 1546 року, періоду правління Сигізмунда II Августа. Матеріал монети срібло, вага монети 2 грами. Рідкість по каталогу монет Речі Посполитої має примітку R4. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 80 людей і було зроблено 102 ставки. І лот був проданий за 80 тисяч 8 гривень або 1917 доларів. 5 січня було продано 5 рублів 1889 року, періоду правління Олександра III. Було два варіанти виконання цієї монети: портрет з короткою бородою та портрет з короткою бородою в обрізі шиї букви АГ. Матеріал монети золото 900-ї проби, тираж 4 мільйони 200 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 33 людини і було зроблено 13 ставок. І лот був проданий за 90 тисяч гривень або 2156 доларів.
6 січня було продано 5 рейхсмарок 1929 року, тисячна річниця Мейсену. Матеріал монети срібло 500-ї проби, тираж 120 тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 39 ставок. І лот був проданий за 9 тисяч 1 гривню або 215 доларів. 7 січня була продана полтина 1733 року, період управління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло 802 проби, тираж 409 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 16 людей, і після одної ставки лот був проданий за 53 тисячі 500 гривень або 1282 долари. 8 січня було продано 40 франків 1830 року, Королівство Франція, період управління Карла X, матеріал монети золото 900 проби, тираж монети з буквою А 354 тисячі штук, монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 22 людини, і після одної ставки лот був проданий за 74 тисячі гривень або 1773 долари. 9 січня був проданий Ауреус Траяна Деція, це римський імператор у 249-251 роках. Матеріал монети золото, вага 4,16 грам. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 85 людей, і після двох ставок лот був проданий за 66 тисяч 1 гривню або 1581 долар. 10 січня був проданий подвійний луїдор 1786 року, період правління короля Людовіка XVI. Матеріал монети золото 917 проби, тираж монети з буквою Т 396 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 52 людини і було зроблено 55 ставок. І лот був проданий за 68 тисяч 800 гривень або 1648 доларів. 11 січня було продано рубль 1755 року, період управління Єлизавети Петрівни. Матеріал монети срібло 802 проби, вага 26,23 грам, тираж 1 мільйон 800 тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 102 людини і було зроблено 58 ставок, і лот був проданий за майже 20 тисяч гривень або 479 доларів.
12 січня був проданий ауреус Траяна Деція. Матеріал монети золото, вага 4,65 грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 74 людини і було зроблено 85 ставок. І лот був проданий за 67 тисяч 1 гривню або 1605 доларів. 13 січня було продано рубль 1725 року, портрет в античних обладунках, періоду правління Петра І, матеріал монети срібло 728 проби, вага даної монети 26,96 грам, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 6 людей, і після одної ставки лот був проданий за 38 500 гривень або 922 долари. 14 січня було продано 5 рублів 1890 року, періоду правління Олександра III. Матеріал монети золото 900 проби, вага даної монети 6,48 грам, тираж 5 мільйонів 600 тисяч штук, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 14 людей, і після одної ставки лот був проданий за 46 тисяч гривень або 1102 долари. 15 січня було продано рубль 1834 року, відкриття Олександрівської колони. Матеріал монети срібло 868 проби, тираж 15 тисяч штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 14 людей, і після одної ставки лот був проданий за 88 тисяч гривень або 2108 доларів. 16 січня було продано 50 доларів 1991 року США. Матеріал монети золото 917 проби, вага 33,93 грами. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 30 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 120 тисяч гривень або 2875 доларів. 17 січня було продано 5 рублів 1889 року, періоду правління Олександра III. Перший варіант виконання без букв АГ в обрізі шиї. Матеріал монети золото 900 проби. Тираж 4 мільйони 200 тисяч штук. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом в 38 людей і було зроблено 35 ставок. І лот був проданий за 42 тисячі гривень або 1006 доларів.
18 січня було продано рубль 1922 року з буквами АГ. Було два варіанти виконання: звичайна така, як в нас сьогодні, та з напівточкою, фото вставлю. Матеріал монети срібло 900-ї проби, місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 123 людини і було зроблено 146 ставок. І лот був проданий за 33 334 гривні або 798 доларів. 19 січня було продано Ауреус Октавіана Августа. Це римський імператор з 27 року до нашої ери і до своєї смерті в 14 році нашої ери. Матеріал монети золото, вага 7 грам, місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 175 людей і було зроблено 87 ставок. І лот був проданий за 112 тисяч 1 гривню або 2683 долари. 20 січня було продано рубль 1800 року з буквами СМОМ, період управління Павла І. Матеріал монети срібло 868 проби, вага 20,73 грами. Монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 23 людини, і після одної ставки лот був проданий за 180 тисяч гривень або 4313 доларів. 21 січня було продано 10 рублів 1910 року, період управління Миколи II. Матеріал монети золото 900-ї проби, вага 8,60 грам, тираж монети 100 тисяч штук, рідкість по Біткіну R, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 139 людей і було зроблено 58 ставок. І лот був проданий за 145 тисяч 1 гривню або 3474 долари. 22 січня була продана третя вже така монета за місяць, а саме 5 рублів 1889 року. Період управління Олександра III. Перший варіант виконання без букв АГ в обрізі шиї. Тираж 4 мільйони 200 тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 109 людей і була зроблена тільки одна ставка. І лот був проданий за 50 тисяч гривень або 1198 доларів. 23 січня був проданий лот з трьох монет, а саме 50 копійок 1992 року. Луганський чекан англійськими штемпелями. Це означає, що тризуб на монетах вдавлений. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 11 ставок. І лот був проданий за 25 558 гривень або 612 доларів.
24 січня була продана гривня київського типу. Матеріал гривні срібло, вага 163 грами, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 295 людей і була зроблена 101 ставка. І лот був проданий за майже 130 тисяч гривень або 3115 доларів. 25 січня була продана полтина 1733 року, періоду правління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло 802 проби, вага 12,67 грам, тираж 409 тисяч штук. Місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 173 людини і було зроблено 57 ставок. І лот був проданий за 40 тисяч гривень або 958 доларів. 26 січня був проданий лот з 5 монет, а саме 150 рублів до Олімпіади 1980 року. Матеріал монет платина 999 проби, вага 15,55 грам. Всі монети відчеканені в стані пруф. В лот входить 150 рублів 1979 року, античні колісниці, тираж 17 078 штук. 150 рублів 1977 року емблема Олімпіади, тираж 24 160 штук. 150 рублів 1980 року античні бігуни, тираж 12 870 штук. 150 рублів 1979 року античні борці, тираж 18 978 штук. Та п'ята монета 150 рублів 1978 року, дискобол, тираж 19 853 штуки. Монети знаходяться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 58 людей і була зроблена 21 ставка. І лот був проданий за 250 тисяч 2 гривні або 5990 доларів. 27 січня було продано 10 доларів 1932 року США. Матеріал монети золото 900 проби, вага 16,75 грам, тираж 4 мільйони 463 тисячі штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 54 людини і була зроблена 81 ставка. І лот був проданий за 70 тисяч 1 гривню або 1677 доларів. 28 січня було продано 5 рублів 1899 року, періоду правління Миколи II, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом 39 людей і було зроблено 32 ставки. І лот був проданий за 17 тисяч 1 гривню або 407 доларів.
29 січня була продана 1 гривня 1992 року зі штампом 11 ААГ. Це означає, що монети гурт гладкий, без напису. Матеріал монети латунь, вага 7 грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 196 людей і було зроблено 52 ставки. І лот був проданий за 65 506 гривень або 1570 доларів. 30 січня було продано 5 доларів 1882 року США. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,36 грам. Тираж монети без букв монетного двору 2 мільйони 514 тисяч 520 штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 14 ставок. І лот був проданий за 34 576 гривень або 828 доларів. І 31 січня було продано 10 рублів 1901 року. Період управління Миколи II. Матеріал монети золото 900 проби, вага 8,60 грам. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом 16 людей, і після одної ставки лот був проданий за 38 760 гривень або 928 доларів.